Мої вітання всім. Сьогодні в нас буде розмова, але не про цю картину. Хоча все-таки дещо я таки про неї скажу. Коли я починала роботу з цією картиною, а це було у дві тисячі двадцять першому році, мені по закінченні хотілося розповісти історію про те, які я ставила собі цілі, як я їх досягала. Але потім почалась війна, і все змінилося. Про роботу з цією картиною я можу сказати, що вона була першою картиною, роботу з якої я відновила після початку війни. Пам'ятаю, що розкладаючи мазки, я навіть не усвідомлювала, що роблю. В голові було лише «тобі потрібно це робити, щоб жити далі». Всі цілі зникли. Тож робота над картиною буде лише фоном до роздумів на тему, які зміни мають відбутися, щоб нарешті отримати результат. Загалом сьогодні буде суто практично і сухо теоретична розмова. Зміни мають бути на декількох рівнях – технічний, філософський і психологічний. А ви думали тільки технічний? Ну що ж, дзузьки вам. Отже, що входить в технічний? Технічний – це накопичення у нашому мозку інформації щодо кольорової палітри, законів композиції, а також удосконалення навиків, контролю механіки жестів чи моторики. Тобто того, як ти керуєш своєю рукою, щоб вона проводила ті чи інші лінії, бачення симетрії, перспективи, ну і, звісно, розуміння світла й тіні. Філософський. Це як ти будуєш своє мистецтво, що ти вкладаєш в його основу. Для прикладу, пошук нового бачення, комунікацію з глядачем, отримання фінансової вигоди. Чи це виклик самому собі? Ну і на завершення самий загадковий психологічний рівень. Чому загадковий? Тому що його мало хто взагалі бере до уваги, а він дуже важливий.
Митці та глядачі можуть і мають використовувати мистецтво як терапію, але не як єдину психотерапію. І це дуже важливо. За всю історію образотворчого мистецтва було багато самих різних прикладів. Коли митці, маючи психологічні хвороби, не змогли знайти допомоги чи відмовлялись від неї, і всі свої страждання викидали на полотно чи скульптуру. Власне, це мало дуже негативний результат, особисто для них. Саме тому багато митців таку проблему списують на те, що вони митці, і це нормально. І, на жаль, таким чином втрачають своє життя. І з цим потрібно розбиратися, шукати відповіді на запитання, що для тебе мистецтво, які цілі ставиш ти для себе, що ти в нього вкладаєш, що ти від нього очікуєш, і що ти завдяки всьому цьому відчуваєш. Якщо хоч один рівень пропустити, результату не буде, і ти згориш в цьому самому мистецькому полум'ї, врешті нічого не досягнувши, окрім уточнення, митець трагічної долі. Тож зміна має бути лише одна – осмислення своєї творчості. Тобто чітке розуміння, що і чому ти робиш, з технічної, філософської та психологічної точки зору. Зі свого досвіду скажу, до війни живопис був для мене чимось таким, що потрібно відчувати, і не потрібно про нього думати. Тобто чистий вайб, натхнення. І чи я мала внаслідок цього бачення результат? Так, мала. Але якість його досить спірна. І це особисто для мене. Під час війни я зрозуміла, що мистецтво має мене лікувати, посилювати, цікавити і розвивати. А якщо ні, то взагалі в чому сенс? Це був насправді критичний момент в моєму житті. Тоді, коли прийшло саме усвідомлення цього. А головне того, що я не знаю, хто я така як художник. Яка моя філософія, яка моя психологія. На цих рівнях було пусто. І це після років практики.
Зараз же я активно працюю водночас над кожним рівнем, і це дуже важко, це дуже боляче. Але розуміння того, що я вже не сліпе кошеня, дуже таки тішить. Я чітко розумію, що картина – це не результат живопису особисто для художника, а результатом є твої якісні зміни як особистості, щоб із кожною новою картиною був ріст у позитивному напрямку, щоб не стати, на жаль, Караваджо або Айвазовським. Звісно, я про стиль життя, якщо що. Сподіваюся, ви завдяки цим роздумам отримаєте інформацію для себе, яка приведе вас до ваших роздумів і до головне позитивних результатів, про які ви мрієте. Адже всі результати починаються тільки з нас особисто, з кожного окремо. Тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.